Датчик положення пожежного крана ДППК для кранів Ду 65 встановлюється на шток вентиля в системі внутрішнього протипожежного водопроводу. При відкритті крана наполовину датчик змінює опір, формуючи сигнал для запуску насосів або іншого обладнання. Складається з упорного кільця, корпусу, мікроперемикача і шестигранного кронштейна. Монтаж на шток не впливає на роботу крана. Живлення від 12 до 24 вольт. Підключення виконується трижильним кабелем. При відкритті крана кабель може зміщуватися по вертикалі до 35 мм, це потрібно враховувати при установці. Замовити безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.